Ось такі коржі з кисломолочного сиру ми сьогодні з вами спечемо. Вони неймовірно смачні і легко дуже їх готувати. Доброго ранку, мої підписники дорогі і глядачі. Я сьогодні вам хочу показати, яких я напекла коржиків. Розтоплений ось медок, молочко козяче. Хто хоче, може взяти ще собі помідорчики, чи з чим смакує коржик. Ось такі коржики із кисломолочного сиру. Зараз я їх буду їсти, вони дуже-дуже смачні. Ну, не можу налаштувати так свої. У мене такий саморобний штатив для телефона. І не можу так налаштувати, щоб було видно мене, і коржі, і як я їм. Ось такі, бачите, коржі? Коржі, рахуйте, що вони печуться на сухій сковорідці. Зовсім на сухій сковорідці. А рецепт я вам розкажу. Ось такі вони всерединці. Ну, ось такі вони мають вигляд. Ось такі вони мають вигляд. Вони тонесенькі і зовсім на сухій сковорідці. <coughs> Ну, де вони трошечки там в муці. Ну, я зараз вам рецепт розкажу, і ви будете пекти такі коржики. Ось такі вони. Воно видно, що воно спечено просто на вогні. Просто печені на вогні. Тут муці. Ось такі коржики. А запах, ви собі не уявляєте, як вони пахнуть. <coughs> Ще й грип такий в мене напав. Але біля мене нікого немає. Подивіться, які вони. Я вам зараз покажу, яка структура цих коржиків. Ну, це я розірвала, але він вже трошечки постояв. Знаєте, чим ці коржики мені дуже подобаються? Це не з твердим сиром, не з якимось іншим там сиром. Це просто з кисломолочного сиру. Кисломолочний сир, яйце і мука. І ось у вас така красота. Я вам зараз покажу, яка структура. Ось. Ось. Ви собі навіть не уявляєте. Чекайте, як це вам показати? Не видно. Ні, видно. Ви собі навіть не уявляєте, яка в них структура, які вони смачні. Вони дійсно пахнуть так, як печені коржики в печі, на чиріні. От ви просто нагріваєте суху-сухісіньку сковородку, як де в кого кажуть. Нас кажуть чара. Десь кажуть пательня, десь кажуть сковорідка, а в нас кажуть чара. Ну, я буду казати сковорідка. Ви просто нагріваєте на сильному вогні сковорідку, У вас уже є такі заготовки для розкачування коржиків. Ви його розкачуєте тоненько, десь, ну, пів сантиметра, так? Вони в мене ще й так не дуже рівномірно. 5 мм десь товщиною. Отак. І на сковорідку накрили кришкою, потім він легко перевертається, перевертаєте на другу сторонку. Ще раз теж накрили кришкою, і у вас є такі прекрасні коржі. І вони дуже-дуже швидко печуться. Просто дуже швидко. Ну, я не знаю, я потратила на це, на кілограм сиру, я потратила, ну, мабуть, ну, найбільше 40 хвилин часу. Ну, це найбільше, це максимум я потратила. Ну, як хтось хоче, може, щоб тісто там ще трошечки полежало, щоб там вони дала там реакцію ці, те, що ви додавали туди, то ви собі як хочете. Я не чекала нічого, я зразу пекла, тому що я завжди спішу. Вони так дуже-дуже, дуже-дуже, дуже смачні. Ці сирні коржики дуже виходили гарно у моєї дочки. Вона теж їх навчилася пекти, і вона дуже пекла їх. А зараз, звичайно, в мене нікого немає. Я сама, просто геть сама. Я мама. І все, немає родичів. От слухайте, слухайте рецепт. Приготуйтеся і запишіть рецепт. Кілограм сиру, дуже простий рецепт. Кілограм сиру, ви просто зразу висипаєте сир кисломолочний. У мене такий був сир, я вчора зробила сир, можна і не свіжий сир. Я вчора зробила кисломолочний сир. Він в мене ніч постояв, я спеціально на коржики залишила, постояв просто на ситечку, на каструльці, ситечко і там сир. І все, я його не віддужувала, він то, що стекло, то й стекло. Кілограм сиру, зразу кладете на сіль, дивитеся самі. Я люблю солоніше, я поклала чайну ложечку. Чайну ложечку солі, чайну ложечку соди і потім 2-3 яйця. Я 3 додала яйця, і потім додавайте муку. Муку, так, щоб сказати, я її не важила. У мене є такий пластмасовий такий ополоник, і я додала десь поступово 3 цих ополоники муки. Щоб тісто таке було, там же ж сир, щоб воно у вас не буде таке, що ви його можете зразу качати. Ні, ви робите таке м'яке тісто, м'яке, воно буде липнути до рук, обов'язково буде ще липнути до рук. Добавили муки, ну якщо десь у грамах, то беріть, мабуть, грам 400 муки чи 300, ну, мабуть, 300. Ну, звичайно, треба знати міру, щоб було не мало і не багато, щоб ви не забили. Ну, таке тісто робіть, щоб ще воно липло до рук. Потім ви посипаєте стіл мукою, висипаєте там, де ви замішували тісто на муку, Борошно на борошно, висипаєте на борошно і робите таку качалку. Обкачуєте, робите качалку, ділите десь на частинки. Ну, у мене вийшло 8 частинок, дивлячись, якого розміру у вас сковорідка. У мене десь я ділила на 8 частинок, такі вони гарно розкачуються, вони дуже гарно розкачуються. Ви дивитеся теж, щоб розкачували, підсипали муки, розкачали, перевернули, розправили, наче щоб там ще була мука, перевернули, знову розкачали. І я брала ложку, де ми ту ложку? Я брала ось таку, підділи і поклали на цей, і поклали вже на сковорідку. Накрили кришкою, хвилин 2-3, і вже одна сторона у вас готова. Потім так само цією ложкою ви перевертаєте і знову накриваєте кришкою, і все, і кладете на тарілку. Ні маслом вершковим, нічим перемащувати їх не потрібно. Хочете, перемащуйте, але я ніколи не перемащую. Вони дуже смачні, вони дуже смачні. Вони такі смачні. Береш молоко, молочко, козяче. А береш медок, зараз є свіжий медок. Ось. Береш медок, мед, коржик з медом, з молоком. Запиваєш. Хіба кращого потрібно сніданку? Хочу ще раз вам повторити цей рецепт. От не видно мене на столі, або мене не видно, або стола не видно. Ще раз повторюю рецепт. Кілограм сиру. Можна тільки трошки менше, скільки у вас є. Ну так, в розрахунку сода і сіль це не кілограм. Якщо там грам 800, то теж так, таку саму норму можна кидати. Кілограм сиру, чайну ложку соди, соду беріть з вершечком, сіль беріть без вершечка. І потім муки, щоб замішати, щоб було тісто таке м'яке, щоб липло до рук. Ви висипаєте, викладаєте тісто на стіл, посипаний борошном, робите таку гарненьку, грубеньку качалочку, туди-сюди обкачали, порізали на шматочки, в мене вийшло 8. І все, і печете на сухій-сухій сковорідці. І потім так, як я, їжте, це дуже смачно. Дуже смачно.
Так спробуйте, спечіть і напишіть, чи сподобалися вам ці коржі. Дивіться, навіть якщо є у вас там давній сир, да? Давній сир купили, не з'їли. З нього теж вийдуть такі коржі, такі смачні, смачнючі коржі. А сир, по-моєму, в кожній хаті є. Я пекла з козячого сиру, бо в мене тільки козячий сир. Вже чоловік то з'їв ще гарячими. А в чому перевага цих коржів? У тому, що як ви печете, наприклад, з твердим сиром, да, ми всі пекли твердий сир, коржі, там терли все, то коржі, вони смачні тільки теплими. А ці коржі, от вони в мене вже прокололи, все, і воно, подивіться, вони не втрачають ніякої своєї якості. Вони такі самі пластичні, такі самі м'якенькі, такі самі, самі, самі смачні. І легко, і без заморочок. Ну, кому сподобався мій рецепт, ставте мені класи, пишіть мені коментарі і чекайте нових відео.